На засіданні 52-ї позачергової сесії присутні 15 депутатів. Відповідно до пункту 8 статті 4 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядження міського голови від 10.09.2024 року номер 48/2 про скликання 52-ї сесії міської ради 8 скликання позачергового. Дозвольте розпочати роботу 52-ї сесії міської ради. Прошу вшанувати пам'ять загиблих від російської агресії хвилиною мовчання.
Дякую. Для здійснення підрахунку голосів пропоную обрати лічильну комісію в складі таких депутатів: Негоденко Валерій Геннадійович, Сабодаш Олександр Миколайович, Возвишаєв Микола Олександрович. Хто за те, щоб ці люди були в президії, прошу проголосувати. Депутати, правильно. Одноголосно.
Що я не так? Такий жарт сидіть. Ми
Питання.
А,
Все.
Порядок денний та проекти рішень для ознайомлення були розміщені на сайті міської ради. Нам необхідно прийняти порядок денний за основу шляхом прийняття рішень. Читайте голосом.
Все.
Так. Змін та доповнень до порядку денного немає. Прошу проголосувати за порядок денний поіменно. В цілому і поіменно.
Алексієвець. Буханець. Вовкогон. Возвишаєв.
За.
Кононенко.
За.
Малий. Москаленко. Негоденко.
За.
Овчарук.
За.
Осадчий.
За.
Сабодаш. За. Січовий.
За.
Тимошенко. Шпичок.
За.
Шпичок Віталій Олександрович.
За.
А, міський голова.
За. Рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. До питань порядку денного. Перше. Про затвердження детального плану території земельної ділянки площею 1,13 гектари. Інформує Ліщенко. За основу по цьому питанню голосуємо. Ви не голосуєте один за основу?
Що стосується даного проекту рішення, значить, затвердити детальний план території земельної ділянки 1.1341. Це розроблений детальний план, проведені громадські обговорення щодо будівництва на території комунального підприємства сонячної електростанції.
Кого які запитання є? Голосуємо.
Алексієвець.
Оголошую про конфлікт інтересів, участь у голосуванні приймаю, голосую за.
Буханець.
За.
Вовкогон.
За.
Возвишаєв.
Оголошую про потенційний конфлікт інтересів, участь в голосуванні беру. За.
Кононенко.
За.
Малий.
За.
Москаленко. Негоденко. Овчаров.
За.
Осадчий.
За.
Сабадаш за. Січовий.
За.
Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За. Друге питання про розроблення детального плану території земельної ділянки, що розташована в адміністративних межах Чигиринської міської ради Черкаського району Черкаської області.
Рішення прийнято.
За основу по цьому питанню голосуємо.
Що стосується даного проекту рішення, значить, це технічне питання, бо до нас звернулася Сорокіна вже у листопаді 2023 року. В зв'язку з змінами до чинного законодавства по поводу розроблення детальних планів ми давали персонально дозвіл, а зараз необхідно, щоб був замовником виконавчий комітет. В зв'язку з цим ну, вноситься нове рішення про надання дозволу розроблення детального плану виконавчому комітету по земельній ділянці, яка знаходиться за межами населеного пункту Стецівка. Теж під будівництво сонячних панелей.
Кое-які запитання? Немає, голосуємо питання.
Алексієць. Буханець.
За.
Вовкогон.
За.
Возвишаєв.
За.
Кононенко.
За.
Малий.
За.
Москаленко.
За.
Негоденко.
За.
Овчаров.
За.
Осадчий.
За.
Сабадаш за. Січовий.
За.
Тимошенко. Швиденко. Ой, вибачте, Шпичак.
За.
Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Третє питання про передачу земельних ділянок загальною площею 27,3 гектара в постійне користування акціонерному товариству НАЕК «Енергоатом». За основу по цьому питанню голосуємо.
Що стосується даного проекту рішення, значить, до міської ради надійшло звернення від 4.09.24 року.
Лист є?
Да, від 4.09.24.
Ну, покажіть депутатам лист, щоб ми, да, все є там, да.
Щодо передачі трьох земельних ділянок, але в зв'язку з тим, що ми вивчили ситуацію, і там ми, можливо, передаємо тільки дві земельні ділянки, які іменно знаходяться під енергетикою. Це 2533 і 1,99. Там слідуюче питання теж стосується даної земельної ділянки, просто вона з іншим цільовим призначенням, там вона водного фонду. В зв'язку з тим необхідно її перевести в енергетику і потім надати у користування.
Кое-які запитання є? Немає? Голосуємо.
Алексієць. Буханець. Вовкогон. Возвишаєв.
За.
Кононенко.
За.
Малий.
За.
Москаленко.
За.
Негоденко. Овчаров.
За.
Осадчий.
Проти.
Сабадаш за. Осадчий проти.
Січовий.
За.
Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Віктор Харченко.
За. Переходимо. Прийнято рішення?
Да.
Переходимо до четвертого питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування зі зміною цільового призначення акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». За основу по цьому питанню голосуємо.
Це
Один утримався.
Що стосується даного проекту рішення, це 69 соток, які адміністрація сформувала під водний фонд. Тобто його треба змінити цільове в енергетику. В зв'язку з цим даємо дозвіл на зміну цільового і з подальшою передачею
У кого є запитання? Немає. Голосуємо поіменно.
Алексеєць. Буханець. Вовкогон. Возвишаєв.
За.
Кононенко. Малий. Москаленко. Негоденко. Овчарук. Осадчий. Сабадаш. За. Січовий.
За.
Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій.
За.
Харченко.
За. Пропонується об'єднати п'яте і шосте питання, це про внесення змін до договорів оренди землі, але на одну особу. Да. Хто за те, щоб об'єднати ці два питання, п'яте, шосте. І за основу тепер голосуємо це питання. Це доповідає Сергій Постригань, це про внесення змін до оренди землі від 08.09.2017 року, укладеної з Антоненком ІВ щодо земельної ділянки площею пів гектара і таке саме зміни 1,3 гектара. Що це таке, розкажіть, Олександр? Хто це таке Антоненко?
Антоненко Ігор Васильович, житель села Красносілля, орендовані землі у Красносіллі, закінчується договір 21 вересня 2024 року. У зв'язку з цим звернувся з двома заявами, в яких просить продовжити вказані договори. Разом із продовженням поновлюється нормативна грошова оцінка земельних ділянок і, відповідно, встановлюється 12%, бо там було 8%, ну, орендна плата від нормативної грошової оцінки.
Ну, це для інформації. Коли ми понасилали листи, щоб збільшити нормативну грошову оцінку, щоб люди більше платили, вони, хто згідний, хто не згідний, ну багато згідних. І вони написали заяви, сесія слідча буде на жовтні місяці. То ми, якщо ми в жовтні, це буде просрочено, потім, да, ну ця людина, чесно, не знаю, хто це такий.
Не встигаємо так продовжити. Ну, прошу підтримати та проголосувати.
Да. Да, голосуємо поіменно.
Алексеєць. Буханець. Вовкогон. Возвишаєв.
За.
Кононенко. Малий. Москаленко.
За.
Негоденко. Овчарук.
За.
Осадчий. Сабадаш за. Січовий. Тимошенко.
За.
Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Віктор Харченко.
За. Сьоме питання про затвердження проектів землеустрою. За основу по цьому питанню Доповідає Іщенко Вадим.
Що стосується даного проекту рішення, значить, це в нас затверджуємо два проекти землеустрою. Один 41795 – це під аукціон, який знаходиться за межами населеного пункту села Суботів. Інше – це приватна власність, яка належить Хоменку Віталію Владиславовичу. У нього поділ по 30 соток. Це домовичок, той, що напроти Каси. Там земельна ділянка 10 соток, у них вони її ділять. В зв'язку з цим, згідно чинного законодавства, вони звертатися до міської ради про затвердження іменно цих проектів.
У кого які запитання є? Немає, голосуємо питання.
Алексєєць. Буханець. Вовкогон. Возвишаєв.
За.
Кононенко. Малий. Москаленко. Невгоденко. Овчаров.
Овчаров.
Вийшов.
Так, пишемо просто.
Так, Осадчий. Сабадаш за. Січовий.
За.
Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Віктор Що у нас там?
За. Слідуюче питання восьме. Про внесення змін до рішення міської ради 23.10.23 року номер 1630/43 про затвердження структури та чисельності комунальної установи територіальний центр соціального обслуговування Чигиринської міської ради. За основу по цьому питанню доповідає Алла Михайловна Миколаївна.
Пропонується збільшити штатну чисельність і ввести посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та осіб та демобілізованих осіб у територіальний центр соціального обслуговування. Планується субвенція з державного навіть бюджету на оплату заробітної плати цього працівника. Так що прошу підтримати і ввести цю посаду.
У кого які запитання є?
Це субвенція, так?
Да, зарплата субвенція.
Не наша.
Ні.
Голосуємо по питанню.
Алексєєць. Буханець. Вовкогон.
За.
Возвишаєв.
За.
Кононенко.
За.
Малий. Москаленко. Невгоденко. Овчаров.
Овчарук.
За.
Осадчий. Сабадаш за. Січовий.
За.
Тимошенко.
За.
Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Віктор.
За. Дев'яте питання. Про затвердження акту приймання передачі запасів КП Чигирин. За основу по цьому питанню. Доповідає Костя Івановна.
За проектом рішення від нашої вторинки передаються комунальному підприємству «Чигирин» таблетки для очищення води загальною вартістю 15 972 гривні 60 копійок. Відповідно, затверджується відповідний акт прийому передачі.
Кого які запитання є? Ну, треба, що у нас, ми розібралися з вчорашнім ЧП, тим, що тут понаписували нас?
Провокація. Ніхто отборів ніяких не робив.
А?
Тут ніяких отборів ніхто не робив. Це провокація. По воді.
Ну, то треба написати
У нас результати Є, не роздаємо в Черкаську водоканал.
Бо раніше ніхто не дзвонив, а вчора такі дзвонки були, наче це, да.
Ніхто не знає, що це тільки ВК
Добре. Зрозуміло, голосуємо поіменно.
Алєксєєнко.
Оголошую про потенційний конфлікт інтересів, участь в голосуванні не приймаю, за.
Буханець.
За.
Вовкуненко.
За.
Возвишаєв.
Оголошую про потенційний конфлікт інтересів, участь в голосуванні беру за.
Кононенко.
За.
Малий.
За.
Москаленко.
За.
Непутин.
За.
Овчарук.
За.
Осадчий.
За.
Сапаташ за. Січовий.
За.
Тимошенко. Шпичака.
За.
Шпичаку.
За.
Харченко.
За. Шановні депутати, дякую, що ви знайшли час, прибули на сесію, тому що питання позачергові — це тут важливі питання, які треба було сьогодні проголосувати. На цьому 52-гу сесію міської ради 8 скликання оголошую закритою.